Доброго здоров'я, шановні колеги. Сьогодні ми зібрались з вами разом для того, щоб обговорити і започаткувати традиції обговорення дуже важливих нагальних питань. Дуже коротко по регламенту, як ми з вами працюємо. У нас достатньо широке коло питань, але фокус буде на концепції соціально-економічного розвитку, який дозволить вийти з кризової ситуації і розвиватись надалі. По регламенту виступ три хвилини, репліка до однієї хвилини, презентація концепції до п'ятнадцяти хвилин. Ну і зрозуміло, що обговорення у нас буде і підсумкова частина. Тепер дуже коротко, хто ми є, хто що кого зібрав і навіщо. Ми є науковцями, люди абсолютно нейтральні, не політичні, не представляємо жодну політичну партію, жодну політичну силу і виступаємо в ролі незалежних експертів. Нещодавно відбулись такі події, ну, скажімо так, у Львові, в університеті Львівський Ставропігіон відбулось засідання Міжнародної кафедри універсального управління, на котрому представники восьми країн обговорювали кризову ситуацію в Україні. Відразу після того у місті Лодзь відбувся третій міжнародний конгрес з універсального управління, на якому також представники кількох європейських держав, науковці обговорювали проблеми кризової ситуації в Україні. Враховуючи побажання, враховуючи європейський досвід, ми вирішили, що нам просто необхідно зібратись тут і зсередини подивитись на те, що з нами відбувається і як ми можемо впоратись з цією ситуацією. Внаслідок цього ми пропонуємо круглий стіл в Чернігові і подібну, низку подібних заходів по всій Україні, які потім переростуть, я дуже сподіваюся, на загальнонаціональний діалог у форматі круглого столу. І нарешті ми навчимося використовувати чужий досвід. Скажімо так, ви всі пригадуєте вісімдесяті роки в Польщі, коли рух «Солідарність» проти режиму, але в них відбувся круглий стіл, загальнонаціональний діалог, і вони встигли без кровопролиття вирішити низку проблем. На жаль, у нас так не сталося. Тим не менш, наш круглий стіл дуже актуальний, оскільки ви бачите, що відбувається зараз в столиці і по всій країні. Один режим іде, а який буде наступний, нам з вами вирішувати. Я дуже на це сподіваюся.